Вот, все продукты. Потому что жалко собаки мяско, мне там еда и все, все тут.
Пані Лариса перенесла їжу з холодильника на підвіконня. Каже, після раптового перепаду напруги в ніч з четверга на п'ятницю зламалась техніка. Зараз немає де зберігати продукти.
Час ночи был сильный хлопок, я встала, дым, посмотрела, вроде ничего, у соседей закрыты окна. Ну, выключился свет, потом часа два он блымал, включился, но холодильник уже был погибший. Щелчок был в час ночи такой, как будто что-то взорвалось. Где что, мы не знаем.
Через перепад напруги техніка згоріла у мешканців чотирьох будинків на бульварі Героїв Крут. Голова одного з ЖБК Світлана Татаріна каже, про відключення світла людей не попереджали. Пізніше пояснили, що проводили профілактичні роботи. За її словами, у будинках проживає приблизно 1000 людей.
В другій годині ночі до мене в квартиру стукають в двері і кажуть: "Свєта, тут щось зривається, якісь лампочки горять, все". Я дивлюся з балкону, світла немає по району, дзвоню в аварійну, вони там таким переляканим голосом кажуть: "У вас якась аварія сталася, РЕМ працює".
Світлана розповідає, що рік тому у будинку була проблема зі світлом, тому електрик порадив поставити захисний механізм реле. Мешканці, які встановили прилад, зафіксували на ньому велику напругу після увімкнення світла.
74.
50 квартира. 376 4 вольти.
У пані Галини перепад напруги призвів до пожежі. Розповідає, що якби раптово не прокинулась, вогонь міг би охопити всю квартиру.
Я живу одна, случайно проснулась. Смотрю, что-то блымкает. А то в коридоре начался пожар. Вот такой вот огонь был уже высоты. Вот это языки пламени. Вот этот прибор, он горел.
Через горілу техніку голова ЖБК прийшла в обленерго, щоб вимагати відшкодування. Там не ведуть прийом через карантин, тож телефоном порадили написати заяву-скаргу. За словами заступника начальника Чернівецького РЕМу Івана Данка, люди можуть претендувати на відшкодування після написаної заяви.
Якщо є якісь такі ситуації, як дана склалася, то споживачі повинні перш за все ну, звернутися письмово, а також повинні надати документацію, яка підтверджує, що ця техніка, яка в когось згоріла в будинку, в квартирі, згоріла саме внаслідок перенапруги.
Після письмового звернення обленерго обіцяє надіслати відповідь упродовж 2 днів. Там буде перелік документів, які потрібно надати, якщо людина розраховує на відшкодування. Даніела Латковська, Володимир Дорош, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.